Друзі, вітаю вас знову. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум», і ми продовжуємо е, говорити про наше здоров'я, як е, е, ми лікуємо певні травми, як ми їх профілактуємо і як уникаємо. І сьогодні будемо говорити саме про е, плечовий суглоб, про руки, про е, травми і е, захворювання, які можуть призвести до певних обмежень. І е, експертом, е, постійним нашим експертом з питань реабілітації є ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Пане ВІДАДІ, вітаю вас.
Вітаю.
Знаєте, готуючись до нашої зустрічі, я, знаєте, подивилася певну інформацію і навіть здивувалася тому, що плечовий суглоб чи один з найскладніших у нашому організмі, і що це найбільш рухомий суглоб, хоча, здається, ходимо ногами, а, ніби здається, ну що ми там не завжди ж руками ворушимо, чи плечима взагалі. А виявляється, що це найбільш рухливий суглоб людини, і саме з-за того є певні проблеми за його рухливості. Чи правильно я все зрозуміла? Розкажіть, будь ласка, чим він такий складний, цей суглоб?
Вітаю, Тетяна. Дякую за питання. Я е, взагалі люблю плечовий суглоб, тому що про нього можна розповідати годинами. А, так, дійсно, це найрухливіший суглоб в нашому тілі і є, ну, такі не декілька, є дуже багато специфічних саме для плечового суглоба особ- особливостей. А, по-перше, якщо так подивитись на скелет людини, то плечовий суглоб не має ніяких таких жорстких контактів з тулубом. Тобто та суглобова площадка на лопатці, до якої плече кріпиться, вона знаходиться поряд з плечем, ну, скажімо так.
Угу.
Та й сама лопатка до тулуба кріпиться лише м'язами. І тут у нас багато проблем виникає через те, що ритм лопатки, тобто рухи лопатки можуть бути нескоординованими, і якісь, наприклад, там проблеми постави, сутулість там, чи щось таке, можуть мати в наступному вже виходити проблемами самого плечового суглоба.
Угу.
А ще з особливостей те, що травми плечового суглобу, які ми набуваємо в підлітковому віці, ми починаємо відчувати десь після сорока років. Тобто дуже часто буває, до нас приходять люди з Ем ер те, на якому ми бачимо там частковий чи повний розрив там м'язів ротаторної манжети плеча, тобто глибоких стабілізаторів плеча.
Ого. <laughs>
І людина каже, та я ж нічого не робив, я просто прокинувся, а воно в мене болить, я не можу там підняти і так далі, але ж нічого такого не було, а тут же розрив, я не знаю, як це так сталося. І воно дійсно, тобто дослідження показують, і література описує те, що, те, що ми собі накопичуємо роками, потім в якийсь зовсім негарний момент воно виходить з дуже серйозними проблемами. Плечовий суглоб з точки зору реабілітолога – це найскладніший суглоб. Тому що ну, в дев'яносто, майже дев'яносто дев'яти відсотках випадків реабілітація плечового суглоба проходить через загострення болю. Плечовий суглоб – це той суглоб, який, коли там є якийсь процес запальний або травматичний, а він болить по ночах. Те, що є червоним прапорцем для будь-якого іншого болю, для плечового суглобу, на жаль, є нормою.
Угу.
І це дуже сильно, воно дуже сильно впливає на працездатність людини. Ну, тобто ти по ночах не можеш просто спати, ти по ночах не можеш перевертатись, тому що це плече болить. І дуже складно з людиною працювати, тому що людині треба робити все через біль. В таких випадках, коли ми кажемо про реабілітацію плечового суглоба, ми зазвичай ще й в нашу мультидисциплінарну команду додаємо психолога, тому що якісь моменти стосовно там когнітивно-поведінкової терапії або сприйняття болю та відкидання якихось там негативних стратегій, копінг-стратегій, якщо я не буду цим плечем користуватися, цей біль пройде, це треба пропрацьовувати з пацієнтами, тому що тут є багато проблем.
Угу.
І, ну, це з таких самих, самих таких основних особливостей, тому що їх дуже багато і плече дуже складний, складний суглоб. Так.
Зараз багато таких травм стало з тим, що триває війна.
Так,
Більше їх побільшало, це часта травма у військових.
так, звісно, ви розумієте, перелами, травми плеча, суглобової капсули, це і падіння на випрямлену руку, яке може статися у будь-кого і в цивільному житті. Звісно, осколкові поранення також впливають на плече, тому що ми ж розуміємо, що плече ти не закриєш бронежилетом і не, воно не може бути повністю захищено. І е, травми, ну, просто травми і поранення, їх дуже багато. Це, звісно, дуже серйозно впливає на працездатність і взагалі якість життя людини в, пов'язану зі здоров'ям. Тому що, знаєте, якщо ми кажемо, наприклад, про поранення ноги, да, то тут функції, ну, скажімо так, основні лише дві. Це опора та хода. Якщо ми кажемо про поранення, про якісь дисфункції плечового суглобу, то тут дуже багато функцій. Це і функції прийому їжі, це і функції одягання, роздягання, це і функції причісування, чистки зубів. Ну, дуже багато всього ми робимо руками.
Речі, які ми робимо на автоматі і навіть не задумуємося про це, так?
Так.
Знаєте, наші кореспонденти побували саме в Промеді, в реабілітаційному центрі, який ви очолюєте, і подивилися на реабілітацію. Давайте теж їхніми очима побачимо, як це триває, і будемо вже обговорювати і, в принципі, реабілітацію, яка настає і під час травм. І я так розумію, що тут два, так, шляхи захворювання – це або травма, або якесь захворювання, яке приведе до певних проблем, їх дуже багато. Давайте подивимося і повернемося в студію вже з обговорюванням.
Працюємо з рукою, пальцями, розминаємо, розтягуємо, стараємось якось їх навантажити.
Андрій на позивний «Граф» служив на південному напрямку. Внаслідок вибуху отримав осколкове поранення правої руки. Травма була суттєва, розповідає захисник. Судини зшили добре, а ось пошкоджений нерв потребує тривалого відновлення. Наразі рука непрацездатна, і Андрій проходить курс реабілітації в одеській клініці «Промед».
Сама рука крепнет, с пальчиками еще работаем.
Сама рука міцнішає, а з пальцями ще працюємо. Пальці, ось. Усе, що можу ними зробити поки що.
Пока что. До войны
До війни працював у складській логістиці.
за компьютером, с ручкой.
Із комп'ютером, із ручкою. Ось, намагаюсь усе це повернути.
Стремимся все это вернуть.
Укріплення м'язів передпліччя, робота над розширенням амплітуди руху кисті – такі реабілітаційні будні Андрія. Для повернення чутливості нерву, окрім розминки, йому роблять і функціонально-магнітну стимуляцію кінцівки.
Встановлюється ракетка на е, зону, де проходить нерв. Вона взаємодіє, вона пробиває тонким імпульсом е, саме на нього і покращується чутливість е, в кисті.
Окрім фізіопроцедур і ерготерапевтичних вправ на дрібну моторику, для реабілітації верхніх кінцівок у центрі використовують ел еф ка. Для військових застосовують гантелі, резинки, комплекс вправ для сили ротаторної манжети плеча.
Там, де був опік, пересадка шкіри, там контрактура ліктьового суглобу, і з ним працювали більше на збільшення об'ємів рухів в плечовому суглобі та збільшення об'ємів рухів в ліктьовому суглобі і покращення тонусу м'язів. У пацієнта була ампутація великого пальця лівої руки. З ним працювали більше на кисть та дрібну моторику пальців.
Реабілітація верхніх кінцівок – складний процес, кажуть у клініці. І його результати залежать, окрім власне процедур, ще й від настрою самого пацієнта. Якщо поранені психологічно налаштовані на максимальне відновлення порушених функцій, поліпшення якості життя, на подолання можливої апатії через хворобу, позитивні зміни відбуваються швидше.
Отже, побачили, що не тільки плече травмоване буває у ваших пацієнтів, це і різні осколкові поранення самої руки, і бачимо, що дуже багато роботи, і, як завжди, підмічаємо, що те, що звучить як реабілітація, що люди думають, що це повинно бути, я не знаю, якісь космічні там рухи, ракеток чи чогось там, ми бачимо, що це навчання і укріплення м'язів саме через, через елементарні дії, просто відновлення функцій тих, які були втрачені під час цього поранення, так?
Так, звісно, коли ми кажемо про якісь функції руки, то тут е, е, настільки ж сильно будуть впливати як методи фізичної терапії, так і методи ерготерапії, тобто е, відновлення побутових саме навичок, застібання, розстібання гудзиків, е, письмо ручкою, да? Тобто якісь прості елементарні побутові речі, які е, людина повинна використовувати. Розумієте, коли ми спілкуємось, ну, працюємо з людьми з пораненнями кисті, або, наприклад, там з наслідками інсультів, тобто людина має там парез, параліч кисті. В, в багатьох випадках людина, коли вже проходить такий довгий строк відновлення, вона вже звикає до того, що ця рука вона не функціональна і намагається все робити іншою рукою. І кожного разу ми постійно їм нагадуємо: хочеш взяти стаканчик з водою, бери його своєю пошкодженою рукою. Хочеш відкрити двері, двері кабінета, відкривай ці двері пошкодженою рукою. Я постійно завжди, коли їх бачу, ми постійно там здороваємося, і я, звісно, протягую руку так, щоб, щоб задіяти ту, що була травмована.
Щоб задіяти ту, що було травмовано.
І це коли ти постійно, знаєте, так сказав, сказати так, капаєш на мозок щодо того, щоб людина постійно задіювала цю руку, це дуже класно працює, тобто мозок людини вже починає знову-таки звикати до того, що ця рука є, вона може бути функціональною і вона повинна ці функції виконувати.
Ну, мабуть, тут ще, ще залежить від того, чи людина Правицею користуються чи лівою рукою, так? Бо ви кажете, задіють травмовано, якщо людина правицею користується, він і нею і буде робити всі активні дії, але треба долучати і другу руку. Це тільки в нас, здається, амбідекстери називаються так люди, які рівноцінно можуть все робити і правою, і лівою рукою, і це більше пов'язане навіть не з руками, а саме з головним мозком, який може так само управляти цими кінцівками.
З мозком.
Так? Пане Відаді, скажіть, будь ласка, щодо, мабуть, самого початку. Я так розумію, що починається все з діагностики, і тут, мабуть, найбільш складною є не діагностика якогось захворювання, яке розвивається поступово, і, в принципі, маємо великі кейси і великий досвід лікарів в певних е, таких захворюваннях, які впливають і на плечовий суглоб, і на саму структуру руки. А коли говоримо про травми, і коли це особливо політравми, їх багато, і лікарі не знають, за що хапатися першим. Перше врятували життя, а далі починаємо відновлювати. І тут, я так розумію, що якщо це поранення, ну, до прикладу, тільки руки або плеча, то тут вже, ну, займаємося плечем, рукою, коли ще є і нога, і там щось з хребтом, або щось іще, то тут дуже складно і щось е, випереджає інше, правильно?
Так, звісно, ми повинні пріоритизувати якісь травми та поранення, які є більш гострими, які є більш свіжими, які можуть потенційно значно сильніше вплинути на подальший стан людини. А якщо казати, наприклад, про реабілітацію після там відновлення сухожилків ротаторної манжети чи при, після там складних внутрішньосуглобових переламів плеча, то а, ця реабілітація повинна а, бути не зовсім спочатку, а ми до активних дій у плечовому суглобі переходимо аж на четвертий-шостий тиждень, тобто не раніше.
Угу.
І коли в нас є такий запас по часу, ми можемо пріоритизуватись на щось інше, тобто там попрацювати з м'язами тулуба, з хребтом, з лопатками, з шиєю і так далі, для того, щоб підготувати так званий фундамент, коли ми вже будемо працювати з функцією самого плечового суглобу. А тут дуже цікаво буває, тому що кожного разу, коли ти бачиш, ну, наприклад, там травму, перелам, осколковий перелам загалом, ми постійно дивимося на знімки, спілкуємося з хірургами щодо того, щоб зрозуміти, які рухи нам треба обмежити, щоб, ну, як це впливає на біомеханіку руху загалом, які рухи навпаки нам треба значно раніше задіяти для того, щоб максимально відновити функцію руки.
Угу.
І це, ну, це, це дуже цікаво, по-перше. По-друге, звісно, дуже складно, але це додає, кожний такий кейс додає досвіду. Якщо казати про діагностику, то тут також це важливо. Здавалося би, до, до нас, до реабілітаційного центру, зазвичай приходять люди, у яких є вже діагнози.
А дуже часто багато різних діагнозів щодо одного і того самого ж, наприклад, плеча.
Угу.
Да? Ось на минулому тижні буквально у нас була пацієнтка, якій лікують плече і вже всю руку з дві тисячі двадцятого року, тобто вже там п'ять, п'ять років.
П'ять років вже буде так.
Да. І, розумієте, там були спочатку поставлені діагнози не дуже коректні, що призвело до того, що лікування було також не дуже коректним.
Погіршило стан тої хвороби. Угу.
І, розумієте, ця, ця людина, вона лікувалась в Одесі, вона їздила в Київ, в Києві робили також там операції і так далі. І а, ця затримка у часі призвела до таких значних ускладнень, тобто не просто один якийсь локальний регіон пошкоджений, а це вже пішло більш генералізовано, і зараз в нас значно більш складні умови для реабілітації, і час може бути втрачений.
Угу. І час може бути більший на все це, так?
Так.
Ви знаєте, хочеться спитати, от ми з вами колись в цій студії говорили про те, що людина така цікава, що як тільки но перестає рухатися, організм одразу вирішує, що м'язи нам не дуже потрібні, але ми знаємо, що плечі, взагалі оцей весь наш рухомий апарат, наші руки, це багато досить м'язів, які підтримують взагалі всю цю роботу і суглобів. А ви кажете, що чотири-шість тижнів доводиться іноді перетерпіти, перш ніж почати оті е, болючі вправи, які доведеться виконувати, аби відновити функції. А що відбувається за цей час? Чи цей м'язовий каркас, як він уходить чи ні? Чи якось іншим методом стимулюють, якимись апаратами, якоюсь вібротерапією? Не знаю, підкажіть ви вже як експерт нам, що відбу... як підтримується ця структура?
А з перших днів можна дозволяти людині робити такі маятникові рухи, тобто рухи без навантажень.
Угу.
В англійській мові є таке move it, not use it. Тобто ти можеш рухати, але ти не можеш використовувати цю кінцівку.
Використовувати, так. Угу.
І а, ми даємо там на домашнє завдання, наприклад, робити маятникові рухи там в нахилі цим плечовим суглобом, самі працюємо з іншими м'язами, до якого цей плечовий суглоб може бути причетний, тобто м'язи лопатки, м'язи плечового поясу, м'язи тулуба, м'язи шиї, м'язи, наприклад, пальців, передпліччя, тобто все те, що не буде навантажувати і турбувати сам по собі плечовий суглоб.
Угу.
Але так, звісно, тобто активна робота, вона повинна бути, вона повинна почу...
Не лежати е, отак, так? На дивані е, рівненько, так?
Ну, як, як я вже казав раніше, тобто кожен день, кожна хвилина того, що ми не починаємо відновлення і реабілітацію, додає вдвічі або і втричі часу на відновлення потім взагалом. Тобто це у нас дуже, дуже серйозна історія. Просто ми розуміємо, що є певні обмеження і на певних етапах реабілітації, тобто ми В своїй практиці ми використовуємо протоколи, які використовуються в країнах там Західної Європи, Штатів. Тобто ми розуміємо, що це все було вже відкрито до нас, ми не перезнаходимо велосипед, але і, ну, це дає свої результати, тобто ми не, не наносимо шкоди людині.
Угу.
Але тим не менш, незважаючи на те, що є протоколи, кожного разу все одно ти щось будеш індивідуально пропрацьовувати, тому що
Ну, звісно, це, як знаєте, така індивідуальна головоломка. Кожна людина, кожна ситуація – це все складові, які треба врахувати. І я так розумію, на жаль, що військові поспішають, чи або просто є такий певний, може, за законодавством якийсь період, що не завжди є час на весь той е, об'єм реабілітації, який потрібен. Ви знаєте, в мене один знайомий потрапив на реабілітацію в іншу країну, здається, це була Норвегія, і там дуже неспішно робили, дуже, а, а, але весь час їх підганяли саме як пацієнта, що треба вже повертатися, треба вже час спливає, все. Але лікарі не відпускали, не відпускали до останнього, і реабілітація, все проводилося за стандартами, які були укладені в тій країні. Я розумію, що не завжди ми можемо зараз в Україні з урахуванням поточного воєнного стану це зробити. Так? Я навіть думаю, що деякі військові самі поспішають повернутися і без вказівок керівництва.
дуже багато військових, якщо казати, наприклад, про статистику тих, хто у нас повернувся, ми в двадцять другому і двадцять третьому році вели таку статистику, скільки е, військовослужбовців, які отримали поранення і проходили в нас реабілітацію, повернулися до лав Сил оборони України. І <clears throat> у нас була дуже така класна статистика, тобто ми мали тридцять один відсоток хлопців, які повернулись. Тобто за двадцять другий двадцять третій рік у нас було двісті дев'яносто з чимось пацієнтів.
Угу.
Точно знаю, що дев'яносто з них зараз повернулися і продовжують проходити службу. Тобто, розумієте, якщо ми кажемо про протоколи стільки, скільки треба після осколкового поранення з переламом там, плечової кістки, головки плеча і так далі, плечового суглоба, то за стандартами після вдалої хірургії потребується шістнадцять-вісімнадцять тижнів на те, щоб людина відновилась.
Угу.
У нас немає умов для того, щоб людина могла проходити шістнадцять-вісімнадцять тижнів а, безперервної реабілітації.
Угу.
А, Особливо, коли ми кажемо про військовослужбовців.
Навіть так.
Вони пов'язані рамками військово-лікарської комісії, вони пов'язані рамками того, що вони мають постійно перебувати десь, де є стаціонар, якщо це лікування.
Угу.
І вони пов'язані рамками того, що може дозволити їх військова частина, їх командування і так далі. Тобто тут дуже багато умовностей і не завжди це можливо. Розумієте, було би класним виходом, якщо б у нас в штатах бригад, штатах військових частин були свої фізичні терапевти, ерготерапевти, реабілітологи, Як це, наприклад, відбувається, ну, наприклад, в армії Сполучених Штатів.
Були реабілітовані.
Там є штатна одиниця, військова, фізичний терапевт, лікар фізичної реабілітаційної медицини та ерготерапевт.
Угу.
Вони всі там є. Тобто це можна проводити без відриву від служби, то все було би значно краще. Але, ну, маємо, що маємо, і намагаємось допомагати в тих умовах, яких ми є.
Так, я розумію, і дійсно це дуже важлива робота, і я думаю, що вона повинна тривати, тільки розвиватися. Скажіть, будь ласка, а що стосовно, от якщо є вже травми, наскільки вразливим стає суглоб, наприклад, от плечовий, як ми вже про нього говоримо, до повторних травмувань, до певного виходу з здорового стану?
Якщо пошкоджуються такі структури, як плечосуглобові зв'язки або суглобова губа, то плечовий суглоб стає нестабільним. Наведу вам приклад, що у вісімдесяти відсотків випадків після первинного вивиху плечового суглоба він стає звичним.
Угу.
Тобто у вісімдесяти восьми людей з десяти, які вивихнули плечовий суглоб, на жаль, це буде повторюватись.
Це станеться знову. Угу.
І, на жаль, це буде нести наслідки того, що буде потреба в хірургічному відновленні стабілізації. І, на жаль, також будуть певні обмеження в плані спортивних, фізичних навантажень і так далі. Тобто,
Тобто людина повинна вже певним чином змінити своє життя і врахувати цю складову, те, що не ризикувати зайвий раз. І тут знову повертаємося до того, що, на жаль, наші військові поки не можуть себе отак зберегти. Не, е, на жаль, вже повинні завершувати. Давайте не будемо на такій песимістичній ноті це робити. А, насправді бачимо, що відновлюються хлопці, що все відбувається досить ефективно, максимально ви приділяєте їм увагу і підкреслимо ще раз наостанок, що ви вирішуєте кожну проблему окремо з урахуванням всіх е, найкращих протоколів, але до кожної людини є свій ключик, який допомагає їй одужати і відновити функції швидше. Правильно?
правильно, щонайменше це цікаво.
О, ну для лікаря, для ре... для реабілітолога це така задача, так, яку ви вирішуєте кожного разу по-новому. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED». Наступного тижня у середу побачимося тут, на Першому міському. До зустрічі!